Всім привіт! Сьогодні я буду фарбувати волосся фарбою L'Oréal Excellence сім крапка сорок три мідно-рудий. Підписуйтесь, ставте лайки та приємного перегляду.
Цю фарбу я замовляла на Rozetka по акції, так от, вона до мене прийшла відкрита. <laughs> Я так розумію, що її хтось до мене відкривав, але все на місці. У складі самої коробки це бальзам для волосся, шампунь, оксид та крем-фарба. Насадка для нанесення, рукавички та інструкція. До речі, бальзаму тут досить багато, його вистачить не на одне використання. Ось моє волосся до фарбування. Зараз я буду замішувати фарбу та все показувати вам. До речі, я помітила, що рукавички вже з іншого матеріалу, ніж були раніше. Зараз я нанесла фарбу на волосся та чекаю п'ятнадцять хвилин. Фарба не мала досить їдкого запаху, та ще її нанесення було досить легке та не потрібно було використовувати пензлик. Ось так виглядає волосся після фарбування. Колір досить насичений, мені подобається, стан волосся теж. Стан волосся досить добрий. Ще хочеться додати те, що колір буде не таким насиченим, якщо ви будете фарбувати на русяве волосся. Якщо хочете більш насичений відтінок, використовуємо яскраву мідну фарбу або L'Oréal Preference кольору паприка.
На цьому все. Дякую, що завітали на мій канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного настрою. Всім па-па!